У Житомирі об'єднали дорослу та дитячу лікарню. На що це вплинуло четвертого грудня, розповіли представники медзакладів та заступниця Житомирського міського голови.
На сьогоднішній момент всі медичні працівники з першого листопада двадцять третього року повністю переведені в другу лікарню, отримують заробітну плату вже в повному обсязі згідно колдоговору лікарні, згідно постанови, це двадцять тисяч і тринадцять з половиною середні медичні працівники. Зараз у нас залишилась працювати ліквідаційна комісія, близько тридцяти людей. До кінця грудня вони будуть ще працювати, тому що потрібно зробити, підготувати заклад до перевірок і до кінцевих вже розрахунків.
Планують скоротити близько тридцяти працівників, які відмовилися перейти в інші заклади.
Що стосується інших технічних працівників, це і декілька бухгалтерів, юрист, водії. Всім було запропоновано місце роботи в інших комунальних підприємствах. Хто перевівся, хто відмовився, тому це близько тридцяти людей, які підлягають скороченню. Це найближчі два тижні.
Увесь медичний персонал продовжить працювати, але не виключають проведення оптимізації.
Всі вузькі спеціалісти абсолютно збережені, ніхто нікуди не дівається, всі вони будуть працювати на своїх робочих місцях. Ну, повністю лікарський склад. В подальшому будемо вивчати, питання всі не вивчені, але я вам хочу наперед сказати, що оптимізації якісь будуть проводитися, але вони будуть всі проводитися абсолютно в межах законодавства.
В дитячій поліклініці нині не надають послуги з реабілітації. Заступниця міського голови пояснює, це пов'язано з нестачею кадрів, а не з об'єднанням.
На сьогоднішній момент от так сталося, що у нас не укомплектований штат для двох відділень. У нас зараз функціонує повноцінне відділення реабілітації на базі стаціонара на Шевченка два. Ми не втрачаємо надії. Зараз ми активно і директор, і медичний директор працюють над тим, щоб залучати молодих спеціалістів. Нам потрібні і лікарі, потрібні ерготерапевти, реабіліто-, фізичні терапевти. Також є проблема саме в еф ер ем-діагностиці. Тому, якщо у нас буде укомплектований штат, ми одразу перейдемо.
Наостанок містян запевнили, що дитяча поліклініка і лікарня продовжать працювати, а об'єднання дозволить покращити надання послуг.
Тут про ніякі моменти, яких там закриття чи змін тут не може бути, тому що ми постійно, саме міська влада вкладалася. І хочу наголосити, що так, у нас було е, важке фінансове Становище саме по дитячій лікарні і міською радою було виділено дванадцять, практично дванадцять мільйонів для того, щоб розрахуватися і виплатити заробітну плату медичним працівникам, технічним, ну, всьому персоналу лікарні. Тому що ми повинні були також і передавати лікарню на другу, ну, повністю, да, при об'єднанні, щоб не було таких боргів саме по заробітній платі.
Я надіюсь, що ми стаємо ще більш потужнішим закладом. Ми будемо вже великим закладом, який зможе і буде, і надає зараз медичну допомогу дітям. Так що я хотів би заспокоїти всіх вас і батьків міста Житомира про те, що в такому руслі у нас буде все добре, і всі діти, і всі спеціалісти будуть збережені.